Кому будемо поступатися на перехресті?
Всім. В тому числі і трамваєм.
Ні, ну майже всім.
Так.
Комусь не будемо.
А ми будемо просто зустрічки, трамваї.
І зустрічка тут з правої сторони проїжджає.
Ну, да, да, да.
Тобто тим, хто... Е, взагалі це можна як перешкоду справа розглядати.
Перешкоду справа, да.
Бо у нас головна, тобто перехрестя регулюється знаками, да? Це світлофор пішохідного переходу, бо там зліва і справа світлофору немає.
Угу.
І виходить, що справа у машин головна, і у нас головна. Вони для нас перешкода справа.
Угу. Так, перейшов, ну да, добре, добре, погоджуюсь.
Але в цілому можна як зустрічка називати. Якщо це перехрестя розвернути в нормальне, то це є зустрічка.
Угу. Ну, я інколи бачила по відео, що вона називається. Е, ну, інколи його називають зустрічка.
Як зустрічка, да.
Так, дивимося, є трамваї? Нема трамваїв. Ми маємо право заїхати на першу колію.
Добре.
Е, тут заїжджаємо. Раз, заїхали. Дивимося, є другий трамвай? Нема. Заїжджаємо на другу колію. Опа. Так, у них зелений. Ми пропускаємо.
Добре. Тільки можна було трішечки раніше зупинитися, бо ми, виходить, трошки кутик машини, да, в їхню смугу.
Не ви... Жо... Назад, да. Ага, да. Кутик, да, заїхали. І ще трамвай. А-а-а.
Нічого страшного. Трамвая для нас не існує, тому що ми заїжджали сюди без трамвая.
Все. Родные, давайте проходимо. Все. Поворот працює. Заїжджаємо. Дивимося, є пішоходи? Нема пішоходів? Нема пішоходів.
Далі праворуч.
Де? Так, їдемо. Включаємо правий поки що поворот. <clears throat> Бачу пішоход. Не буду розганятися. Потім калюжа. Давай, дяденька. Так, повертаємо.
Справа там немає пішоходів.
Ні, нема, подивилась. Так, ліворуч.
Далі розвертаємося.
Так, розвертаємося. Показуємо, що ми будемо розворачуватися. Дивимося, що у нас там. Будемо трошечки сюди. Ось.
Добре, крайнє ліве положення це називається, да?
Зайняли, так. Дяденька, пожалуйста.
Добре, мужчин пропускаємо?
Пропускаємо, вони ж такі, дивіться.
Вони сумніваються.
Сумніваються в моїх способностях.
Та вони взагалі сумніваються.
Так, що, ми йдемо на розворот. Поки нікого немає. Зустрічка. Так, розворачуємося. Раз, дяденька, калюжу, два. Ну що він там мені махає?
Щось йому не подобається. Щось він хоче, да? А ми на нього не зважаємо, ми робимо свою справу, так?
Так, дивимося, о, наші.
Далі ліворуч.
Оце наша точно. То я не знала, хто то наші. Показуємо. Пропустили. Тримаємося. Дивимося. Дивимося. Бачу. Пропускаємо.
Да, бабусечка, да, бабусечка буде довго і обережно переходити.
Так, ми показуємо, що ми будемо повертати ліворуч.
І вона, звісно, сумнівається, хто там позаду сигналить.
Не знаю, але думається мені.
А тепер проїжджаємо.
К п'ятдесят три вісімдесят два Н О. Рагуль кончений.
Так, пропускаємо. Поворачуємо. Повертаємо. Не перешкода справа.
Так. Він теж, мабуть, не знає правил дорожнього руху, як і той дядька позаду.
І що в нього?
Якщо його бездія, ми можемо їхати, якщо він нас пропускає.
Ні, він діє, він діє.
Добре, до нього дійшло.
Потім <laughs> діє.
Тобто він може, до нього може дійти, що ми його таки пропускаємо.
Дивимося, ніхто не заховався з пішоходів. Так, всі мають мене пропустити. Так, ну що, ми займаємо положення?
Далі будемо рухатися прямо на перехрестя.
Домовились.
Кому будемо поступатися?
Першим, так, пішоходи, по-перше, це раз. І потім ті, хто до нас, більше бачу, пішоходів немає.
Угу. Угу.
Ми можемо заїхати задніцею за пішоходом. Опа.
Так.
І дивимося так, там хорошо, дивимося туди. Дивимося туди і целимося туди.
Угу. Цілиться будемо в яку смугу?
Е, ліво.
Так, вліво.
Ліво. Так, дивимося туди. Там хорошо, там хорошо, а там не хорошо. Я проскочу. Так.
Добре, тут нам одночасно всіх так виглядати треба.
Так, всіх одночасно махаємо. Угу. Інколи нам залишають тут простір.
Ну, це якщо вони бачать, що перехрестя заблоковано, то таке можливо.
Да.
Але вони не зовсім для нас в даному випадку можуть його залишати, а для тих, хто справа.
Повертає. Угу.
Тому що ми то всім поступаємося, і зустрічки, котра повертає, ну, ті, хто по головній рухаються, і ті, хто з'їжджає.